Всім привіт! Сьогодні кавуся в мене вже номер два. Перша була раненько. От, потім робила зарядку для руки, для плеча, в общем, і, і так далі. Ви знаєте, вчора мені на екрані, тут зараз є така нова функція, що можна, коли йде сторіс, там щось написати, от, чи лайк поставити, чи що, і воно мені вискакує на екрані, але я не можу знайти, хто це мені написав. Мене вчора обізвали, що я зрадила свою віру, що в мене вчора не було святвечора і так далі. Ну, ну, і все як завжди. Якби святкувала, сказали б, що я разом із ворогами. Якщо не святкувала, значить я предала свою віру. Ну, так би точно і було. Так от, я не церковна людина, я вже вам це казала не один раз, але все ж таки Бога я в душі маю. І просто поцікавилась історією. Я теж не мо-, нема у мене ще повного розуміння того, що сталося. Але все ж таки, до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Україна святкувала Різдво двадцять п'ятого грудня. Просто Україна жила за іншим церковним календарем. Коли прийшла радянська влада, все це діло змінила і пішло і поїхало. Правильно, ми виросли на цих святах, ми звикли до цих дат. От, е, я теж сильно, ну, як, возмущалася, коротше говоря. Але все ж таки я українка і я буду святкувати разом з Україною. Хочете мене судіть, але не судіть, як кажуть, і не судимі будете. А час розставить все на свої місця. Не так давно мені в Інстаграм попалось таке відео у священника, такий молодий священник, такий він, видно, що добра душа. Йому задали запитання, коли правильно святкувати Різдво, чи двадцять п'ятого грудня, чи, чи сьомого січня. Він і сказав, що Різдво Христове можна прославляти щодня, не гризіться і так далі, і тому подібне. Тому хочете мене засуджуйте, хочете не засуджуйте. Ну, раз Україна перейшла на інший календар, тому вибачайте, але я йду разом з Україною і з українцями. Ось так. Ну, а хто ще не перейшов, тут теж не можна людей засуджувати. З часом прийде розуміння. До всіх. До інших, от я зараз, <laughs> так сказати, приймаю свято Різдво Христове, Миколайчик, бо для діток більш свято. Все відео не вмістилося в сторіс, там я ще далі кажу, що для мене Великдень – це взагалі особливо, особливе свято. Благовіщення, Маковей, Спас, Трійця.
Михайла. Ну, якось так. Але з часом воно все стане на свої місця. Хто сьогодні святкує? Я вас усіх вітаю. Не можна людей засуджувати ні в якому разі. Те, хто перейшов на новий календар, це ж не означає, що ми стали католиками. Ну, не треба придумувати. Ми всі православні і, і все. Саме головне, щоб були ми, була Україна. І все буде добре. Тому давайте не будемо гристися на рахунок цього. З часом все стане на свої місця.
Україно з мирним роком, хай удача йде широким.
Добрий ранок. Пересварились уже всі. З Марком дуже складно. Все йому не так. Ідемо, Орест, де ти є? Це просто капець. Зараз буде на лижах займатись, поки візьмемо весь одяг йому. Ідемте, йдемте, виходимо на вулицю. О, краса. Я в шоці цього року зима, ми от якраз приїжджаємо другий раз в Карпати. І моя душа насолоджується. Я так люблю зиму набагато більше, ніж літо. А якось так складається в моєму житті. Боже, як пережити перехідний вік Марка? Я не знаю. Я не знаю, люди добрі. І це ж тільки починається. Приїхали за спорядженням для Марка. Тут все таке новесеньке, все гарнесеньке. Зараз обирають лижі. Клас. І спорядження. Будемо одягатися.
Ну, станьте на секунду. Трошки йому зависокі.
За високі, так?
Ага. Ще чуть-чуть.
Да? Як?
Ну да, черв'ячок неприємний. Е,
Для початку, потім воно звикнеться, все приємно.
пальчик не тисне? Супер.
Невеликуваті, саме головне. Невеликуваті?
Ні, це я дав по розміру.
Ні, вони добрі.
Це відчувається, коли ви велике, знаєте, ножка ходить, воно якось.
Ага, це якраз, да?
А що у нас тут? Шоломчик. Вушка поправити собі.
А ну, Марк, та ти що?
Це лижник.
Ну все.
Ну, Марк, що ти робиш?
Ну, Марк. Цей на- наступний буде через пару років лижник.
Дивіться, якщо це можливо, які.
Роди Боже жито, роди Боже жито на нове літо, на нове літо. Роди Боже сливи.
Їм мандаринку й думку гадаю. Чому я не в Альпах? Чому на лижах не літаю? А, точно, я ж грошей не маю. Хоч мандарини поїм.
Не ображайте маму ні словом, ні ділами, ростила і любила вона вас як могла. Молитвами, сльозами, безсонними ночами, шматок душі своєї навіки віддала. Варила, прала, мила, над книжками сиділа, ще тяжка робота.